Ви вже встигли підготуватися до Дня Святого Миколаю? Якщо ні, то завітайте до Аврори. Сюди Миколай приніс до мінус 50% на подарунки для ваших близьких. Дивіться, який чудовий адвент-календар з машинками для хлопчиків. Всього за 299 гривень. А ось дивіться, для дівчаток який чудовий адвент-календар. Тут лялька з одягом, так? І коштує він всього 399 гривень. Для діток на подарунки альбоми для малювання, набори пластиліну, набір тіста для ліплення, знижки на наліпки різдвяні, знижка ось на такий чудовий адвент-календар цукерок, знижка на ось такий різдвяний молочний шоколад, знижки на ось такі фігурки Санти. І це які ще чудові набори цукерок можна подарувати. Чудовим подарунком також можуть стати келихи, салатники. Знижка 25% на колготки жіночі 40 ден, всього лише за 44 гривні. І ще купа знижок на різні товари, які можуть стати подарунками для ваших близьких.